Ваша донька потрапила у Д Т П та негайно потрібні кошти на лікування. Поліцейські Прикарпаття попереджають про шахрайську схему. Літню жінку шахраї обдурили за поширеною схемою «Ваша родичка потрапила у Д Т П». Минулих вихідних до поліцейських Івано-Франківського районного управління поліції надійшло повідомлення про те, що невідомі особи шахрайським способом заволоділи грошима вісімдесятишестирічної мешканки обласного центру. Як з'ясувалося, до потерпілої на стаціонарний телефон зателефонував невідомий чоловік. Незнайомець переконав жінку, що її донька потрапила у Д Т П. Відтак сказав, що їй терміново необхідно передати кошти на операцію. Невдовзі до помешкання жінки прийшов невідомий чоловік, потерпіла віддала йому двадцять тисяч гривень. Про те, що пенсіонерка потрапила у пастку аферистів, з'ясувалося після того, як вона зателефонувала внучці, а та повідомила, що її донька не потрапляла у жодну Д Т П. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України, йдеться про шахрайські дії. Поліцейські вживають оперативно-розшукових заходів для розкриття вказаного злочину. Правоохоронці вкотре застерігають громадян не довіряти незнайомцям, ретельно перевіряйте усю інформацію. Насамперед, зв'яжіться із родичем, який нібито потрапив у біду, та дізнайтеся, чи з ним все гаразд. Обов'язково попередьте своїх батьків, рідних, сусідів, особливо літнього віку, про такі види шахрайства. Та застережіть їх, щоб не спілкувалися з незнайомцями, особливо коли йдеться про кошти.